Софії 14 років, і вона пройшла шлях лікування онкології. Коли Софії було 12, у неї діагностували рак кістки. Дівчинка перенесла хіміотерапії, операції на нозі, їй встановили пластину.
Мала так трохи операції, але зараз все добре. Приблизно з 21-го року до загалом всі хіміотерапії тривали до кінця 21-го року, а так вже була якісь там операція така от по заміні пластини, потім були ще якісь незначні такі, як порт поміняти, такого плану. А взагалі далі все тільки реабілітація вперед і вперед. Найважче було сприйняти. Чесно кажучи, батьки не дуже хотіли прямо казати, що в мене онкологія.
На шляху до одужання головне не втрачати віру, каже Софія.
Не здаватися, вірити в себе, не закриватися в собі.
Зараз Софія проходить реабілітацію у Західноукраїнському дитячому медичному центрі.
Софія продовжує реабілітацію для того, щоб кістка вже остаточно сформувалася і Софійка перестала ходити з милицями, а вже змогла повністю ставати на цю ніжку.
Дівчинка стала однією з героїнь книги Наталі Бужинецької «Ніколи не здавайся». У книзі описано 10 життєствердних історій дітей, які після лікування раку та реабілітації повернулись до звичного життя.
Все, ти зможеш, чуєш?
Дякую.
Угу, все.
Віті Грицюк 16 років. Вона також пацієнтка Західноукраїнського дитячого медичного центру. Дівчинці минулого року діагностували рак кістки.
Я вже пройшла в загальному до операції і після операції 18 блоків хіміотерапії. Допомагає ціль, яка хочеться здобути, перемогти цю хворобу. І воно важко буває, але все одно хочеться дійти до тої цілі і сказати, що я перемогла.
У Західноукраїнському дитячому медичному центрі проходять лікування онкохворі діти з усієї України. У лікарні є два відділення – онкогематологічне і відділення дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку.
Щорічно в відділенні онкогематології приблизно 40 нововиявлених діточок з захворюваннями гематоонкологічними. Це і рак крові, рак лімфатичних вузлів. В онкологічному відділенні та відділенні трансплантації кісткового мозку за останній рік у нас було 150 нових діточок. З них 40, 49-50 дітей з Львівської області, всі інші з інших регіонів.
Протокольне лікування може тривати більше 2 років, після чого такі діти перебувають тривалий час під наглядом. Зараз під таким спостереженням лікарів перебуває 500 дітей, додала керівниця центру Олена Козлова. З початком повномасштабного вторгнення Західноукраїнський медичний центр став хабом. Звідси онкохворих дітей евакуйовують на лікування за кордон. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.